Друзі, вітаю! Володимир Зеленський зустрівся із Байденом, ну і наче переміг всі інтриги Трампа і має сьогодні зустрітися з ним в Нью-Йорку. Трамп, правда, перед зустріччю злив переписку помічника посла Маркарової, де наша сторона дуже сильно просить з повагою Трампа: давайте зустрінемося. Ну, не був би це Трамп, якби він цього не зробив. Хоча, можливо, це відповідь на те, що вчора зливали інформацію, що Трамп пропонував зустрічатися з Зеленським в його гольф-клубі, але цю інформацію Україна сказала: ну слухайте, надто вже буде схоже на виборчу кампанію, і так м'яко намагались відмовити. На що Трамп відмовився взагалі. Почав атакувати, в тому числі розслідуваннями зустрічі Зеленського з демократами. Це призвело до великого скандалу. Насправді ці дні ніхто про план миру і перемоги не говорив. Всі говорили про Трампа, про не зустріч з Зеленським, про спікера Джонсона, який вимагав звільнення нашої амбасадорки пані Маркарової. Ну, одним словом, в Вашингтоні неслось. Давайте зараз все розберемо по поличках. Результати зустрічі з Байденом та потенційна зустріч з Трампом, що вона нам дасть. Підпишіться на цей YouTube канал, і ми починаємо. Байден каже, що Росія не переможе в цій війні. Він підвів підсумок допомоги з Зеленським. В 20-х числах жовтня буде Рамштайн. Це буде, я думаю, останній чи крайній Рамштайн уже Байдена. Там він має зібрати всіх лідерів, поговорити і підвести підсумок його участі в цій війні загалом. А тут на зустрічі з Зеленським він сказав, що ми допомогли вам зробити 20 безпекових договорів, підтримували Україну і будемо підтримувати. Ну і, власне, каже, що ця допомога, яку він зараз дає, має сприяти завершенню війни. І каже, що надалі при наступних війнах вони будуть допомагати. Трошки дивний моментик через те, що ми допоможемо війну завершити, але знаєте, що скоро вона почнеться. Ну, це виглядає на таку недовготривалу паузу, але типу партнери начебто з нами. Питання в іншому. Давайте, може, її завершимо зараз так, щоб потім вона не почалася. Якщо на Москві не залишиться камня на камінь або з російських військ залишаться тільки спогади, тоді, можливо, не доведеться це робити. Але поки що план Зеленського відклали в сторону, ним ніхто не, скажімо так, не був satisfied, не був задоволений, не дають удари в глибину. І виглядає так, що з 8 мільярдів, про які я вам вчора говорив, насправді 6 – це гроші, які підвісли, і ще 2,4 Байден дає зверху. Ось це і виходить 8. Тобто не 8 до тих 6, а 2,4 до 6, що сумарно дає 8. Пентагон уже розписав, які снаряди на ці гроші ми отримаємо. Байден сказав, що підтримка буде. Ну, одним словом, Зеленський від Байдена пішов тихою ходою до Харріс як потенційно майбутнього нового президента або сьогодні діючої кандидатки, представив їй. Вона його радо зустрічала, сказала, що це сьома зустріч в Вашингтоні, що їй все подобається. Зеленський говорив про форум миру. Ну, одним словом, діалог зав'язався, подивимося. Начебто не згадували нам, що ми її ставили на гальорку на форумі миру, що ми її не ставили в перший ряд, відносились як до віце-президентки, навіть не як до віце-президентки, ну а зараз потенційна президентка. Тому ми відношення поміняли, вона начебто прикидається, що цього всього не пам'ятає, ну, наче нормально. От тому зараз те, про що говорив Байден, і те, що буде робити Харріс, воно багато в чому пересікається, і Харріс, і Байден сходяться на тому, що Росія не має права виграти. Ну, але поки що для повної тотальної перемоги нам теж всього не дали. Байден говорить дуже з гордістю і натхненням про нові ракети. Дійсно, для нас вони важливі. От. А Пентагон розклав по поличках, що будуть давати. Боєприпаси, підтримку українських систем протиповітряної оборони, боєприпаси класу повітря-земля, безпілотні авіаційні системи, обладнання для боротьби з БПЛА, безпілотні надводні судна, засоби захищеного зв'язку, обладнання та матеріально-технічні засоби для підтримки українського виробництва боєприпасів. Ну і зрозуміло, що запасні частини, технічне обслуговування та підтримку іншого обладнання. Дійсно, Сполучені Штати, як завжди, системно підходять, бачать цю картинку і розуміють, на яких майданчиках нам треба більше допомагати. Ну, а нам треба пам'ятати, що з Штатами треба дружити з обома партіями і не гратись в політичні ігри. Тому що коли хтось в нас думає, що він розумніший, ніж всі ці політики, які на капіталістському пагорбі просто зіткані з клітин тканин політичних, то ми починаємо програвати і втрачати. І якщо Трамп каже, давай зустрінемося в гольф-клубі, нічого б не сталося. Тим більше, знаючи і розуміючи, що тільки з демократами поїдемо на завод. Ну, Орбан приїжджав в гольф-клуб, Кемерон приїжджав в гольф-клуб, інші лідери країн приїжджали в цей гольф-клуб. Це не те, що знижений статус чи відсутній статус. Але якщо він хотів, в нього була своя програма, треба було підіграти. Ми розуміємо, що в цього чоловіка є супервеликі шанси на перемогу. Мінімум 50 на 50. Так само, як зустріти динозавра на Хрещатику. Але шанс або є, або нема. В даному випадку він 50 на 50. І навіть те, що Камала йде на 5% попереду, це ні на що не говорить. Swing states, перехідні штати, далі в тебе система виборщиків 500 з хвостом, людей, які теж голосують, і це впливає більше, ніж голоса і соціологія всіх. Тому тут треба обережно і не треба заграватися. Ну і, власне, Трамп, який розумів, що давати гроші мільярдами, як дає Байден, ракети, снаряди, він не може. Він зіграв політичну гру.
Спочатку Джонсон атакує пані Маркарову, далі Трамп каже, що Зеленський робить багато маленьких підлостей. Ну і він, скажімо так, атакує ось цією справою розслідування. А що ж ви державним літаком полетіли на партійну зустріч? Хоча не доведено, що це партійна, всі особи, що були, були посадовими особами, тобто це не зовсім так. Але вкусити, перетягнути порядок денний він знає і вміє. Ну і що виходить далі? Демократи десь, щоб підзахистити нашу делегацію, кажуть, ну а ось Трамп в Мар-а-Лаго запрошував, ось там був би партійний мітинг, а тут ні. Ну і загалом демократи кажуть, нічого партійного в цій зустрічі ми не бачимо на заводі. Але Трамп каже, окей, і зливає переписку на наступний день, де наш заступник посла просить зустрічі з Трампом і пересилає повідомлення, очевидно, що з офісу президента, де в тілі просять, там з повагою ставляться до Трампа, що завжди до нього уважно слухають, завжди до нього уважно висловлюються, з повагою, ну і далі, далі. Ну от, і Трамп це зливає, каже, дивіться, вони в мене просять. Окей, не хочете в гольф-клубі, приходьте до мене в квартиру, в Трамп Тауер, в Нью-Йорку, типу, зустрінуся. Ну і потім записує відео, що, мовляв, дивіться, Трамп готовий зустрітися, війна в Україні – це жахливо, треба її завершувати. І Трамп демонструє, як мінімум для свого електорату, що він над схваткою, на коні, і він контролює саму ситуацію, не даючи допомоги і зброї як правляча партія, яка може розпоряджатись бюджетом, він як опозиційний кандидат все рівно знаходить свою медіатрибуну і показує, що він над схваткою. Ну ось так от він програв цю комбінацію, програв в значенні, прокрутив цю комбінацію, бо виглядає, що програли ми. Не треба лізти в їхні вибори ніколи. Дружити треба з двома партіями завжди. Якщо ми вдовго, а ми вдовго з ними дружимо, і те, що Байден казав, і те, що республіканці в цілому кажуть як партія, нам дружити сотню років. Тому зараз гратися, типу, чи тут, чи там, не варто. Ми точно зараз не зможемо там виграти, але дуже великий шанс, що ми можемо там щось програти. Нью-Йорк Таймс вийшов з великою статтею, де говорить, що зірка Зеленського в Вашингтоні затухає, зірковий пил розвіявся, і ось того відношення, яке до нього було раніше, немає. Вони не говорять, що це корупція, що це якісь там неправильні кадри, не зовсім українські кадри чи будь-що інше. Не говорять, просто констатують факт. Дивіться, було і нема. І просто про це пам'ятайте. Це теж, знаєте, таке прощальне побажання. Друзі, пам'ятайте ось це відношення до вас.
Просто для розуміння всієї картини. Візит був складний, багато в чому невдалий, багато в чому він закрутився. І крутили не ми цей маховик візиту. Тут Трамп зі своїми інтригами, він пройшов ціле коло. Байден з Харріс теж, скажімо так, використовували цей візит по-своєму. Єдине, що ми це не використали так, як хотіли. Питання, що ми хотіли, тому що багато речей було ну надто віртуальними. Але тим не менше, ми зараз бачимо, що візит відбувся, гроші дають, це закриває кілька місяців до Рамштайну, там буде більше допомоги. Ну і зараз треба дійсно зосередитись 40 днів виборів, і зараз треба пропрацювати з обидвома кандидатами, щоб в незалежності, хто виграє, Україна була з тим, хто переможе. Ось це зараз велике завдання, тому що на карту поставлено дуже багато. На карту поставлено життя українців та ціла країна. Таких грошей та зброї у нас фізично немає. Але нам ця допомога конче потрібна. Чи наблизили ми мир в нашому розумінні? Поки що ні. Але ми точно не програли, ми точно повертаємося з повними можливостей папками документів, які підсилені зброєю та грошима. Ну і зараз будемо працювати дійсно, щоб до кінця виборчої кампанії отримати подальшу перспективу політичної підтримки. Раз, все рівно залишається спроба в Байдена отримати запрошення до НАТО. Два. Ну і третє, Рамштайн треба зробити так, щоб допомога була аж через цілу зиму. Друзі, це найголовніше. Напишіть, як вам трюк Трампа з оцими відмовами, перепризначеннями. Перше, друге, як вам загалом візит, емоційний накал. І просто напишіть, що було більше емоцій чи реальної політики та допомоги Україні. Ну і хочу побажати вам гарного дня. Прошу підписатись на цей канал. Ми витискаємо російських агентів з українського медіапростору. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.